Що вона поїхала?
Правда, она не для маленьких, я не
Наступил и мой черед, не была я целый год. Хочу землю я прогреть и теплом всех разогреть. Хочу деревца озеленить, травушку озеленить.
А скажеш, що тут? Открий двері, махне.
Она порвется.
Что ж ты делаешь, мальчишка? Как ты не понимаешь? Ты ж обижаешь моих друзей лесных. Как ты так можешь? Я тебе не нужна. Как же без меня? Если б не было меня, не росла бы трава. Если б не было меня, и зверюшки спали еще. Что ж ты делаешь?
Вадь.
Я більше так не буду. Не нужна я, не нужна. Ты пойми, что ж ты будешь делать без меня?
Вадь. Я без тебе ніяк не вижу.
Паша, Паша. Паша. Ну это тупо будет. Ну, это так споем и будет красиво. Хотя бы.
А теперь мы хотим вам загадать пару загадок.
Нам треба це смисл нашої сцени.
Мурка
Вайлуватий, ходить лісом їсть кошлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а зимою в лісі спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Хто це? Правильно.
Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Вис- Височезний я на зріст, біля рота маю хвіст.
Осел.
Ні.
Жираф.
Туркмен.
Я птах низького росту, хитра і довгохвоста. На курей я вельми ласа, у них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене.
Куниця.
Довгі ноги, скік та скік. Ми погнались, він утік.
Знай.
Я квітка ніжна, як весна, я рісні сукні маю, все літо пишна й запашна, я й осінь зустрічаю. Хто я? Ялинка. Ні. Я колюча дуже-дуже. Так. Тіло Гострий і маленький, сірий, тихий і їжак. Тіло, як у черв'ячка, вуса, наче у жучка, крила гарні кольорові, наче квітка, як Правильно.
Метелик.
Олень.
Очі гарні, пишні вії, має дуже довгу шию.
Жираф.
Це?
На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба. Можна я дочитаю?
Дівчинка трима в руці хмарку пух на стебельці. Як подуєш ти на нього, не залишиться нічого.
У зеленім зіллі виросли дівчатка, вії у них білі, золоті очатка. У зеленім зіллі виросли дівчатка, вії у них білі, золоті очатка.
Ромашка.
Я гордо голову тримаю, перед вітром не схиляю. Я жовтий, білий, полум'яний, іначе яблуко рум'яне. В саду я квітну навесні, скажіть я.
Квітка така, весною розцвітає.
А тепер ти, хлопчик милий, ти послухай мене, будь ласка. Кожна квіточка і твариночка має певну свою користь. Послухай, будь ласка.
Вишні взимку символ весняної свіжості. Вони у березні, квітні розцвітають. Квітуча вишня – це не просто гарне видовище, а ще й ароматне. Їх можна зустріти як в селищі, так і в містах.
Так.
А чи відомо тобі, хлопчику, що білка є самим чистим гризуном? Нюх у білок розвинений просто чудово. Всі тваринки мають добре розвинений нічний зір, що дозволяє їм безпомилково орієнтуватися в темряві. І ти повинен знати, що якості білки – це сміливість і довірливість, тому, будь ласка, не ображай їх.
А я символ життя та любові. І хто зруйнує мою домівку, той залишиться без, без сім'ї та покриється ластовинням. А будуємо ми гніздо під стріхою з кусочків землі та квітів.
Я підсніжник. Це перша е, рослинка, яка розцвітається. Це усмішка рідної землі. Користуючись величезним попитом, е, підсніжники виривають і їх становиться набагато менше, так як і ти це зробив. А ти знаєш, що це символ надії? Згідно з однією старовинною легендою, коли перші люди були вигнані із раю, і йшов сніг, і було дуже холодно, то Єва дуже замерзла. І щоб дати їй надію, там, де падали сніжинки, з'явились перші квіти.
Так, я зрозумів, я більше так не буду ніколи.